14 листопада Лубни прийняли до себе гостей з Києва, Харкова і Полтави, щоб відзначити шостий день українськомовної преси у місті, де в 1905 році при царській імперії без офіційного дозволу вийшла перша україномовна газета «Хлібороб», редакторами якої були лубенці брати Микола та Володимир Шемети. Тоді була 40-річна заборона на все українське і встигло вийти лише 5 номерів газети, після чого росіяни закрили ненависний за змістом і незламним духом україномовний тижневик. З цього часу почалось становлення україномовної преси і її боротьби за існування, яка триває і понині. Громадськість вже неодноразово виступала з ініціативою встановити на державному рівні День українськомовної преси, і відповідне звернення було на столі не в одного президента України. Та як минула, так і наша влада по-новому ігнорує ідею популяризації державної мови. Голова Лубенського медіаклубу Володимир Безщасний розповів, чому харківські журналісти вирішили провести подібний захід саме в Лубнах.
Ви самі розумієте, що відмовитись від такої пропозиції це було б неправильно. І тим більше, що цим самим нам честь випадає прийняти слобожанських журналістів, патріотів українців, які шанують хлібороб, шанують шеметів, видавців цієї газети і взагалі шанують українське слово, українську мову. Тим більше, що ситуація на Слобожанщині з українським словом, українською мовою у засобах масової інформації набагато складніша, чим у нас на Полтавщині.
Київлянин Тарас Марусик, фахівець з мовної політики та голова Координаційної ради захисту української мови, стурбований тим, що зараз над українською мовою нависла серйозна загроза, яка йде від ставлення влади і байдужості громадськості.
Як вони вирішили вирішувати мовне питання? Фактично з шляхом дуже дивним. Ви пригадуєте ці такі ярлички в кутиках екранів? Єдина країна, єдина страна. Потім ця божевільна ідея, я не знаю, чи це Садового Самопомічі, чи я. Ми один день розмовляємо російською, а Донецьк один день розмовляє українською. Це ці божевільні загравання, які фактично, ну, це можна назвати легальною або патріотичною русифікацією. Такого навіть не було за Януковича.
Владислав Проненко, харківський журналіст та ветеран Української служби «Радіо Свобода», визнав, що харківські засоби масової інформації задихаються від російської мови і сподівається, що приїзд до Лубен дасть подув свіжого повітря, який розвіє трупний сморід сьогоднішньої харківської журналістики.
Ви не повірите. Сьогодні ми відзначаємо ювілей того, чого в Харкові немає. Ви не можете уявити, в Харкові українськомовної преси немає. Немає українськомовних інтернет-ресурсів. По суті, телерадіокомпанії, ну, скажімо, державні, ну, вони зобов'язані державною мовою працювати. Да? А Ну, навіть я навіть не можу сказати, ефір вичищений абсолютно від преси незалежної. Від преси незалежної і тим більше преси українськомовної.
Президент Полтавського обласного медіаклубу Людмила Кучеренко, яка неодноразово в якості волонтера, журналіста і громадського активіста відвідувала буремний схід нашої країни, допомагала визволяти з полону журналістку Ірину Бойко, розповіла про проєкт, який вона проводила разом з американською організацією.
Ми досліджували взагалі по Україні поширеність алкоголізму, наркоманії, суїциду, кримінальних криміналу. От. Ну і дослідження зробили по всіх областях, дуже таке ґрунтовне. І потім вже один хтось із нашої групи запропонував, каже, а давайте ми накладемо нашу карту, да? От, на карту поширеності української, російської мови. От вони беруть одну карту, так, накладають в комп'ютері на другу карту. О, шок, шок. Виявилося повне співпадіння поширеності оцих всіх, що я перерахувала, алкоголізм, наркоманія, кримінал і так далі, повністю з поширенням російської мови. Повна тотожність, повна. От, чим далі на схід і на південь, тим, так сказати, всього цього добра більше. Там, де поширеність більше російської мови, там цього добра більше. От. І чому вони почали задумуватися? Ну, і для себе зробили такий висновок, що мова не лише мова як засіб спілкування, мова – це культура, це ідеологія. От на Західній Україні, ви ж розумієте, що там більше поширена релігія, там люди набожні, це теж певна ідеологія, вони менше схильні до кримінальних якихось діянь.
Взагалі, під час зустрічі присутні журналісти обговорили питання, як через посередництво друкованого слова можна боротися за незалежність України, як перо журналіста може бути корисним і дієвим в часи, коли навколо стріляють автомати. В ході обговорення проблем було затверджено кілька дієвих пропозицій, що стосувались захисту української мови і її простору в ЗМІ. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, Валентина Власенко, Олег Ільченко, телевізійна служба новин «Об'єктив».